4 липня, у День національної поліції, представникам усіх силових структур області, а також мешканцям Луцька у Центральному парку культури та відпочинку імені Лесі Українки організували тест на незламність, розповіла Суспільному Ольга Шмігель, начальниця відділу управління патрульної поліції. 24-річний Юрій Жуков 2 роки працює патрульним. Каже, прийшов спробувати власні сили пройти тест Мерфі та підтримати колег.
Дуже цікаво, за скільки часу вкладуся, чи взагалі пробіжу. Ну, спробувати себе, перш за все, фізично. Для себе проходив, але не в бронежилеті. Тому це також буде випробування для тіла.
Тест Мерфі – це жорсткий комплекс вправ, започаткований американським лейтенантом підрозділу морських котиків Майклом Мерфі, каже Ольга Шмігель. За її словами, він передбачає 1600 метрів бігу, 100 підтягувань, 200 віджимань, 300 присідань та знову 1600 метрів бігу. На проходження тесту передбачено 55 хвилин. Усі вправи, говорить Ольга Шмігель, обов'язково виконуються почергово та у бронежилетах.
Це проходиться не як змагання, а те, що силові структури, люди, незважаючи ні на що, незважаючи ні на всі складні обставини, незважаючи на війну, ми розвиваємося, намагаємося підтримувати свою фізичну форму і в честь всіх, хто загинув за нашу незалежність, за нашу державу.
Ольга Шмігель каже, на проходження тесту Мерфі зареєструвалося 16 учасників, троє з яких з Рівного. 44-річний Дмитро Ванзак майже 27 років працює рятувальником. Говорить, виконувати комплекс вправ важко, але нашим захисникам складніше.
Для себе цікаво пройти даний комплекс. Складно, звичайно, да, тим більше в бронежилеті.
Прибули сьогодні в Луцьк підтримати наших захисників, в їхню честь виконати комплекс Мерфі. Це для мене вже не вперше. Ми служимо в підрозділі ТОР. У нас це є стабільний показник для цей комплекс для перевірки нашої фізичної підготовки.
Прийшов сюди перевірити свої фізичні сили, також підтримати хлопців, які виконують свої завдання в службах поліції. Тест не виконував, в принципі, трішки займаюся фізичними вправами.
Ритму усім своїм побратимам, всім учасникам. Доводить, що людські...
Син, якому піврочку, вболіваємо всі разом, хлопці всі дуже великі молодці, дуже класно працюють, ну, мощна атмосфера.
Тест на незламність організували Департамент сім'ї та молоді Луцької міськради разом з патрульною поліцією, розповів Андрій Булковський, заступник директора департаменту. Переможців тесту на незламність не визначатимуть. Усі учасники отримають кубок і диплом.
Нагороджувати будемо всіх, тому що сама по собі ця дисципліна, тест Мерфі, вона дуже важка. І, скажімо так, тут головне не участь, головне закінчити цю дистанцію.
Олена Чернуха, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.